Radio UA Chicago.
Друзі, ще раз нагадую, що ви на хвилі Radio UA Chicago. Мене звати Іван Сабат, і сьогодні до нас в гості завітала особлива гостя. Давайте тут навіть швиденько прочитаю, що це є мама двох доньок, колишня HR у траковій компанії, і сьогодні засновниця унікальної агенції святкувань та подарунків Super Cheers. Тут народжуються ідеї, як написано, які стають справжніми сюрпризами, історіями і незабутніми моментами. Тому, друзі, сьогодні у нас в студії Зоряна Ткачук. Зоряна, привіт!
Привіт, привіт.
Як справи?
Дуже добре, хвилююче, але нічого.
Не хвилюйтеся, Зоряна, все буде прекрасно. Ви, я так розумію, та людина, яка дарує якісь позитивні емоції. І якраз сьогодні про це будемо говорити. І я впевнений, що і розмова має бути теж дуже з позитивної точки емоційною. Зоряна, розкажіть, будь ласка, хто ви є, як то кажуть, хто ви є, що тут сталося і...
Що я собою представляю, так?
Так.
Окей, мене звати Зоряна, я мама двох прекрасних доньок, Аріна та Аделія, і колишній HR у найкращій траковій компанії. А на правах реклами я скажу, що це компанія Universe Carrier, тому водії, будь ласка, запрошую вас до співпраці.
Оце досвід у вас.
Не люблю слово «колишній HR», тому що я знаю, що вони сумують за мною.
Угу.
І я за ними теж сумую, можливо, я повернусь. І паралельно в декреті я вирішила, що пора вже щось робити своє.
Угу.
Ну, а навіть якщо я повернуся до роботи HR, то одне одному воно не заважає. Насправді, в мене завжди була ця жилка організовувати якісь свята. От навіть в компанії я організовувала пікніки, я на 80 людей, де проходили водії зі своїми дружинами, дітьми. Ми там танцювали, веселились, кейтерінг, шашлик, діти веселяться на батутах, я як тамада. Ну, коротше, вся організація від А до Я була на мені. Коли компанія переїжджала з однієї локації на іншу, теж great big opening, sorry, а теж було все на мені, тобто треба було замовити і ведучого, музику, фотозону, якби геть столи сама носила. Ну, мені це подобається. Це завжди було якби, ну, не те, що моїм хобі, да, от така скрита жилочка, яку треба було розвивати. І нарешті, да, я до цього якби дійшла.
Реалізовувати десь.
Я люблю планувати, я люблю брати все під контроль, навіть, кажуть мої близькі, що чересчур. Я люблю робити все, що стосується свят, от, знаєте, як для себе, от по-особливому, з любов'ю, якби все, що було особливим. І тепер хочу ділитися цим зі всіма.
Круто. Розкажіть тоді, будь ласка, тому що ви про себе кажете, що ви засновниця Super Cheers. Що це таке? Як, в принципі, виникла ця ідея? От ви вже сказали два слова, що ви в декреті це все, тобто ця ідея прийшла, це все виникло, але все ж таки ще якось детальніше, що це собою являє, ось ці послуги, скажімо так, і На що людина може розраховуватися, якщо до вас звернеться?
Давайте я почну так з самого початку. Та.
Давайте, давайте.
От з дитинства були організаторські здібності, так?
Угу.
Як я вже сказала, брати все під контроль. Я насправді дуже багатозадачна людина, там, починаючи з заходів у школі. Я як людина-перфекціоніст завжди, знаєте, ці думки, а чи получиться, а чи варто? Тому що мені треба, щоб зразу було вау, щоб зразу було класно, а зразу воно класно не буває. Треба набити свої шишки, треба десь помилитися, а я це якось так боляче, ці помилки, ну, як це правильно, проживаю, і хочеться прям зразу, щоб був ефект вау.
Ну-ну.
Так не буває. І тому, можливо, цей шлях так трошки затягнувся, і зараз, коли вже стало 30, а кажуть, після 30 вже там трошки воно, знаєте, <laughs> по-іншому все стає. Тому я вже до цього дійшла. Всі люди почали казати: Зоряна, та це твоє, ну пробуй. І вже коли я це почула в 201 раз, я думаю, ну а справді, а чому б не попробувати? Ну що я втрачаю? Я нічого не втрачаю. Також, коли я прилетіла в Америку 5 років назад, то я розуміла, що тут багато талановитих наших людей, українців, і не тільки, у багатьох свій бізнес, і ця ніша, яку я обрала, також дуже популярна. І, знаєте, теж переживала, а чи вийде так само, а чи буде краще, а мені треба тільки краще, розумієте? І тому я так не наважувалась на цей крок, але пішла я в декрет. Якби я народила в лютому, а в грудні мені приходить геніальна ідея замовити два велетенських ведмедики і робити експрес-привітання. Я замовила салатового кольору і фіолетового. Ну і там вже розпочався, якби, як це сказати, буря фантазії. Придумати лого, придумати назву, замовити візитки, тобто шукати якихось підрядників, хто нам буде доставляти там коробки. Зараз розповім, для чого коробки, потім форму замовити. Ну, тобто багато таких організаційних питань пішло, поїхало. Спочатку це взагалі якби не мала бути подарункова агенція там, чи агенція святкувань, це просто мали бути експрес-привітання. Я кажу до чоловіка: будеш вітати людей?
Будеш ведмедиком.
Ну, будеш ведмедиком, та, не тільки моїм. Він погодився. От, а потім через тиждень кажу: Рома, ми будемо робити не тільки ведмедики, не тільки привітання. Він вже береться за голову від моїх ідей, але як є, так є. Так от, ми на це наважились. Потім мені попався в інстаграмі курс кульок. Чоловік пройшов цей курс, якби, і вже додалися кульки, а потім вже додались подарунки. Ну, тобто поступово так ми розширюємо цей список послуг, і це ще далеко якби не кінець. В цій голові дуже багато чого, ми не знаємо, що буде завтра на сторінці в інстаграмі. От, і в принципі так я і до цього прийшла. Так народилася ідея Super Cheers, тобто це агенція святкувань і подарунків, де все можна отримати швидко, креативно і з душею.
Ну, круто. Ну, дійсно, ви так з запалом про це розповідаєте, що мені вже самому цікаво. Ну, а що? Що включає в себе ось це Super Cheers?
Що пропонуємо, так?
На що люди там можуть очікувати, звернувшись до вас?
Дивіться, ведмедики, це я вже сказала, це якби була основна фішка. Тобто, уявіть собі, ви хочете когось привітати, Але вам, ну, не потрібен аніматор там на годину, так? Якщо вам потрібні, до речі, аніматори, то це треба в Сова Івентс іти, а до нас можна за експрес-привітаннями, подарунками і так далі.
Та ви вже всіх рекламуєте тут, та.
Я вже всіх зараз, да, зараз буде реклама по повному. Ведмедики, які приїжджають 15 хвилин з музикою, танцюємо і так далі. Фішка буде інстафотоапарат, може бачили, одразу вилітає фотографія, тобто ми приїжджаємо, даємо фотографію, даємо кульки, танцюємо, все весело, круто, особливо для дітей. Зразу кажу, не планую брати якось багато героїв, щоб люди розуміли. Та в нас от є з великих костюмованих героїв два ведмедика. От, потім, що ми ще пропонуємо? Фігури з кульок, букети з кульок, тобто можна тюльпани, ромашки, все, що душа вам бажає. Також такі є тематичні, як це сказати правильно, фігури великі, де є там цифра на день народження, там, можливо, хтось там новосілля справляє, можна там напис «Home» придумати, багато чого можна придумати. Що ще? Фішка наша – це є bubble, тобто ви бачите, ми вам зробили подаруночок.
Ага, то ось ця кулька. А ну розкажіть детальніше, що це за кулька?
Це магічна кулька. Кажуть, хто замовляє цю кульку, в того буде щастя в домі, любов і процвітання, і грошей багато. Так.
Ага, то це ви нам принесли.
Та, це я вам принесла, щоб до вас приходило багато вдячних відвідувачів. Є такі бабл-кулі. Що туди можна помістити? Туди можна помістити, наприклад, хтось виписується з пологового будинку. Помістити бодік можна, там, фотографію з УЗД, сказати бабусям, дідусям, що ось у вас буде ще один внук чи внучка. Можна зробити кулю темною, лопнути, і там, наприклад, жінка чоловікові хоче сказати, що вона вагітна.
Ага, гендер-паті.
Да, можна, ну, це коли стать взнається, або просто сказати, що ось я вагітна, сюрприз.
Угу.
Та. Можна так, можна іграшки поставити, тобто там зараз діти люблять стіч, можна стіча всередину запхати. Це можуть бути різні кольори стрічок, різні іграшки, можна квіти, можна не квіти, можна фото, можна зверху фото поставити. Всередину коробки також можна помістити якісь там подарунки, цукерки і так далі. Тобто, якщо ви підпишетесь до нас на Інстаграм, верніше не так, не якщо, а коли ви підпишетесь до нас на Інстаграм, то, ну, ви будете слідкувати, ми будемо поповнювати якби наш контент тим, що ми робимо, і все буде зрозуміло. Це є наша фішка. Гелієві кульки також плануємо, але трішечки пізніше. Ось, кажу, як є, ми ще гелій не купляли, але це якби найближчому майбутньому.
Але все в процесі.
Потім подарункові бокси. От, наприклад, ви заходите на Amazon, вам треба от завтра на день народження, та, і ой, у мене було просто таке, що Amazon мене підвів, я з ними там сварилася, розбиралася, от, а мені треба було на зараз подарунок, вони не доставили, але ж там теж треба пакетик, щось наповнення в пакетик, а треба подаруночок.
Джеф Безос сам відписував, та.
В нас вже будуть готові рішення, розумієте? Тобто йдете на день народження, чи йдете там ще на якесь свято, будь-що це може бути, у нас будуть готові рішення. Бажано написати мені там, ну, завчасно, там я все підготую так, як, ну, це повинно бути.
Потім індивідуальні сценарії, можемо написати вірша, пісню. Наприклад, чоловік, який звертається, хоче коханій дружині чи дівчині та на День Святого Валентина вірша, чи заспівати пісню, там стати на коліно, там bubble, а там лопає у bubble колечко.
Покреативити, так. Угу.
Виходь за мене заміж. Тобто ми це все можемо робити. Навіть потайки, наприклад, можемо дістати дитячу фотографію. Уявіть собі, я дістаю фотографію там вашу, коли ви маленькі, там, ви, наприклад, там, з мамою, і ви лопаєте цю кульку, ваша дитяча фотка. Ну, прикольно, мило, правильно. Що ще можемо робити? Наприклад, такий сюрприз, як зняти відео привітання від всіх родичів, друзів з України по всьому світу, змонтувати, відвести людину в парк на проекторі, включити це відео привітання. Тобто щось таке нестандартне, на що, звичайно, ну, там не всі люди, да, там, можуть там придумати собі таке, чи наважитися зробити, там, чи не вміють це організувати. Тому існую я, існує моя агенція, приходьте, ми зробимо все на вищому рівні.
Ну, насправді звучить все дуже круто. І от навіть на початку розмови ви сказали, Зоряна, що багато талановитих людей, багато бізнесів, і ви теж згадали, що і в цій ніші багато українців, скажімо, працює.
Так.
Ну, тоді в мене таке от насущне питання. А чим ви відрізняєтесь від інших людей, які працюють? Чим ви особливі?
Дивіться, прям така ніша, от свят, так, я в цій ніші, але агенції подарунків тут немає. Тобто є букети харчові, я це бачила, є декоратори, там є аніматори і так далі. В нас там, можливо сказати, що всього потрошки, але саме агенції подарунків немає, розумієте?
Угу.
Тобто ми не є декоратори, ми не є аніматори. Якщо вам треба аніматори, ще раз, до Сова, якщо вам треба декоратори, будь ласка, то до Event Couture.
<laughs> Якщо треба на трака, то ще ви теж підкажете.
Так, якщо треба на траки, то Universe Carrier. Ось, якщо треба подарунок, там, чи саме я, як івент-організатор, яка може підсказати, щось нестандартне, цікаве придумати, будь ласка, це до мене. Ось, тому ми, чим ми відрізняємося? Тому що в нас нестандартно, у нас все від душі, ми про емоції, і це швидко, креативно, класно. Ще яка фішка, наприклад, ви замовили торт, в Оксани Клюйко, вона у вас була тут на ефірі, бачите, як реклама працює там.
Ви все слідкуєте за нами.
Так, вона, наприклад, ви замовили в неї торт, потім десь ще замовили квіти в Стодолі, а у нас подарунок. Але часу у вас їздити, збирати ці всі подарунки немає, ну це ж з одної локації в другу, там в Шамбург, туди-туди. Я можу це все зібрати і привезти вам призначений.
І укомплектувати, скажімо так.
Так, це ми можемо теж зробити, от, але при умові, що ви замовляєте щось у нас. Це важливий момент.
Ага, а ще ви казали, там, от ви наводили приклад там Амазону, що не приходять подарунки. Я так розумію, у вас є якісь заготовки, тобто наперед. Мається на увазі, якщо людина, от, скажімо, дуже часто, можу сказати, там, за чоловіків, забувають, скажімо, річниця там весілля, уявімо. Він такий: о божечки, в мене там сьогодні річниця весілля, А додому прийти потрібно там через декілька годин, і щоб жінка не вигнала з хати.
Так.
Чи може, скажімо, людина звернутися до вас, і ви чи можете запропонувати тут і вже якісь, грубо кажучи, готові рішення? Я розумію, що все індивідуально, я розумію, що все там все одно потрібно підбирати під людину, якось під...
Так, можемо. Так. Ну, навіть якщо йому треба буде поїхати в Fashion Outlet і купити Louis Vuitton сумочку, я це зможу зробити. Поїду, замість нього куплю. Bubble надуємо, напишемо: "Кохана, я тебе люблю".
І я пам'ятав про дату, так.
Так, я пам'ятав про дату, тобто ми все організуємо як потрібно.
<laughs> Ну, насправді дуже круто звучить, і я так розумію, це підходить для будь-яких людей, тобто не тільки дітей, а і для старших людей.
Абсолютно для всіх. Для всіх від нуля і аж до 100 років. Ну, хтось може живе більше 100.
Ну, <laughs> насправді дуже круто, і я так бачу, що от дійсно креативні рішення ви пропонуєте різноманітні. А от, напевно, на завершення, у нас буквально ще 2 хвилинки є перед заключним словом, які от з подарунків користуються найбільшим попитом? Тобто, от ви вже маєте досвід, ви вже це робите декілька місяців, я так розумію?
Так, ну, ми початківці, але найбільше от я бачу, що люди цікавляться bubble-кулями.
Угу.
І елементарно просто квіти з кульок, якби це теж, ну, якби круто, і для дітей особливо, якби це цікаво.
Ну, насправді дуже круто. Я бачу навіть на ось цій кульці, що є, я зараз навіть на екран виведу, написано Радіо UA Chicago, тобто це не просто стандартна кулька, яку ви взяли і надули, і там щось поставили всередину, тобто це індивідуально зроблено.
Так, це індивідуально, любий шрифт, любий напис, якби любі кольора, якби все за вашим бажанням.
Я так... Тоді ще таке питання. От ви теж сказали таку фразу, що бажано завчасно звертатися. Найкращий варіант, от за скільки часу до свята, до вручення подарунку потрібно звертатися?
Ну, хоча б за 3 дні. Якщо це, наприклад, ми говоримо про bubble, то хоча б за 3 дні. Чому? Ви хочете, наприклад, інший колір квітів чи щось таке особливе, я мушу це підготувати, поїхати купити. Ну, я така людина, що, в принципі, якби за день, то я, знаєте, да, не здаюсь, до ночі це все треба робити, зробимо.
Це ви можете зробити, так.
Але якщо це bubble, то за 3 дні, а якщо це щось таке простіше, то за день, за два, та.
Добре, у мене ще одне питання, знову ж таки, вони виникають по ходу. А чи дистанційно це ви робите? Грубо кажучи, от поїхав чоловік на траку в рейс, і в його там, скажімо, дружини якийсь гарний день, або він просто бажає їй хорошого настрою, хоче зробити сюрприз. Чи може людина дистанційно з вами зв'язатися, і ви дистанційно, тобто зробили сюрприз там людині в когось вдома? Ну, уявімо, якась така ситуація.
Так, ми взяли свого ведмедика великого, а він у нас дуже великий. Наступний раз я прийду до вас тут ведмедя надуємо, я вам всім покажу.
Домовились.
От візьмемо ведмедика, візьмемо якийсь подарунок, кульки і приїдемо, як ви кажете, до дружини водія і все скажемо за нього ще ліпше, ніж він. Так що, так, ще краще, ніж він, так.
<laughs> Ще краще, ніж він. <laughs> Тому, Зоряна, давайте у нас буквально вже остання хвилина. Ті люди, які зацікавились, яким сподобалась ваша кулька, яким сподобався ваш настрій і натхнення, я бачу, от натхнення з вас аж випирає в плані того, що людині цікаво стали ваші послуги і хоче там близькій людині вручити подарунок, або навіть сам собі, скажімо так.
Куди можна звертатися? Чи є, можна там номер телефону, соцмережі, чи там, ну, будь-які контакти, як з вами можна зв'язатися?
Так, можна в Інстаграмі підписатися на нашу сторінку Super Cheers 2025, а також можна в Фейсбуці нас знайти, ну а потім приїхати за замовленням до нас додому, ми знаходимося в Норіч.
Круто! Я вам дуже дякую. Дякую за цей хороший настрій.
Дякую вам, звертайтесь.
Ви сама по собі людина, яка дарує вже цей хороший настрій своїм таким запалом.
Так.
Я навіть не знаю. От
Так, я вже бачу по вас, що ви в нас ведмедика сьогодні замовите.
однозначно, то я вже сам як ведмедик, розумієте, тут сиджу, тому дякую, що ви завітали. Нагадаю, що, друзі, що це була засновниця унікальної агенції святкувань та подарунків Super Cheers Зоряна Ткачук.
Будь ласка.
Дякую вам.
Так, дякую вам.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.